От така різниця між редуктором S P D. Тут мембранка з такого ж матеріалу, як для стоїть в редукторах Г Б О, ті, що йдуть під автомобілі. От вона отака. У цьому це ось газовий карбюратор для бензинового. Називається HOHOL. Отбив би руки тому, хто оце таке названня там написав. Ну то зараз не про це. Тут же ж мембранка. Ну, як резинова камера в велосипеді. Скільки воно таке буде, як довго воно не задубнявіє і все остальне самому Богу ізвісно. Яка та якість просто резини, вона без нічого, вона нема там всередині нічого, ніякої арміровки і так далі і тому подібне. Це просто калоша якась резинова. От така різниця. Не знаю, буде видно чи не буде. Як прилягає криво грибок до свого посадочного міста. Пружинка дуже жорстка, дуже жорстка порівняно з цією пружинкою. Ця пружинка м'якенька така. От. І я ж нагадаю, що це і це проармірований такий резиною, тобто це не, не просто кусок резини. Це таке як ткань армірована резиною. Ой, не армірована, а нанесена на ній. Ну, спеціальний матеріал такий, він приміняється в усіх системах Г Б О на редукторах. На втором поколении, там де, ну, на дозируючу камеру. От воно, от такий. Оце така різниця. Це я так без різниці по карбюраторам. Не беру цього до уваги. От. Матеріал на вид вроді би якби як лучше такий. От. Чим цей, але це працює. Кстати, посадочне гніздо для грибка менше діаметром.
Чим, чим тут. От така штука. От така різниця. Бо хтось думає, що те, такі гроші луплять, за що? Що там такого, вони всі однакові. Ні, не однакові. І тут що слева работає від природнього газу, тут що справа від природнього газу не работає. От така от різниця.